Захід в рамках області проводиться під патронатом Департаменту охорони здоров'я та медичного університету, а також Асоціації акушерів-гінекологів Тернопільської області. Збереження репродуктивного здоров'я та планування сім'ї, воно виходить за рамки суто медичної проблеми. Це є проблема загальнодержавна, багатокомпонентна, і саме тому вирішення даної проблеми в нашій державі стоїть на досить високому рівні. Воно відображене в постановах Кабінету міністрів, в наказах міністерства. Воно оголошено і президентом нашої держави Віктором Федоровичем Януковичем як збереження здоров'я матерів дітей як пріоритетний напрямок охорони здоров'я. В нашій державі реалізовується програма репродуктивного здоров'я, збереження репродуктивного здоров'я до дві тисячі п'ятнадцятого року в межах держави, розроблена, яка затверджена постановою кабін-, рішенням Кабінету міністрів. В нашій області розроблена обласна програма збереження репродуктивного здоров'я, яка діє до дві тисячі п'ятнадцятого року, затверджена відповідним розпорядженням голови обласної державної адміністрації. В рамках реалізації державної програми репродуктивного здоров'я в нашій області і здійснюється чи впроваджується проект «Нове життя». Так, це жінками і дівчатками підлітку збереження здоров'я і готуватися до, до того, щоб стати мат-, матір'ю, розуміння в сімейних пар, питання планування сім'ї, питання попередження небажаних вагітностей. З цією метою створені центри планування сім'ї в області та кабінети по районних лікарнях. Напевне, що в вирішенні цієї частинки, чи цієї частини питання репродуктивного здоров'я, планування сім'ї і в певній мірі ми хотіли би розділити з вами, з журналістами, які би допомагали нам про, проводити пропаганду зразу. І другу частину медичну, так, це от створення якраз сучасних перинатальних центрів для того, щоб кожна жінка могла реалізувати свою репродуктивну функцію, ну, так якщо загально казати, безпечно, так, де е, в е, В планах реформи охорони здоров'я України є створення рододопомога, тобто жінки повинні народжувати тільки в перинатальних центрах, де є, де забезпечений повністю весь спектр медичної допомоги, коли питання ненадання чи не, не, не надання медичної допомоги в повній мірі може бути зумовлено такими чинниками, як відсутність чи кваліфікації, чи певного обладнання. От ці питання якраз державна політика направлена так, щоб не було. Я
Яке не обмежується лише відсутністю хвороб з боку статевих органів, а це є повноцінне, наголошую ще раз, психо-, психічне, соціальне благополуччя і репродуктивне здоров'я, тобто таке об'ємне поняття. Тому, говорячи сьогодні про ці проблеми, ми без сумніву не можемо зачіпати лише медичні аспекти, але повинні говорити і про підтримку держави, і про розуміння наших колег мас-медіа, які напрямки ми повинні і як поширювати цю інформацію. Тобто на сьогоднішній день, говорячи про здоровий спосіб життя, а власне він має стати запорукою здорового репродуктивного життя. Адже зрозуміло, що стартує малюк внутрішньоутроби мами і його здорове народження можливо лише за умови, якщо максимально здорова його мама, здоровий батько, тому тоді ми надіємося отримати здорове покоління. І знову ж таки,
Проводиться уже в черговий раз щорічно тиждень планування сім'ї, збереження репродуктивного здоров'я. Для того, щоб донести людям ту інформацію, яка буде їм корисна. Адже всі хочуть бути здоровими і всі хочуть народити здорових діток, але не всі завжди замислюються, що для цього треба зробити певні кроки. Перш за все, треба зберегти своє здоров'я. Тобто на здоровому фоні можна розраховувати на те, що дійсно будуть здорові дітки. Треба відмовитись від шкідливих звичок, в першу чергу, що я закликаю особливо молодих. Це, ви знаєте, що відноситься до шкідливих звичок. Це і тютюнопаління, і вживання алкоголю, і в тому числі і слабоалкогольних напоїв, адже це все впливає на репродуктивну систему. Це убезпечення себе від секс-трансмісійних захворювань, до яких відноситься багато захворювань є, і в тому числі і гонорея, і є багато інших інфекцій, які можуть створювати перешкоди взагалі для вагітності, Приводити геть до безпліддя, або ж потім при вагітності створюють ризики до невиношування вагітності, до інфікування, до інфікування внутрішньоутробного, а часто і до антенатальних загибелі, до завмирання вагітності. Адже не всі, не всі не завжди про це знають, що багато є ризиків. І ось, щоб убезпечити себе від цього, треба вагітність запланувати. Ось для цього потрібно молодим підготуватися, пройти допологове консультування. Напередодні планування вагітності завжди треба звернутися до лікарів-акушер-гінекологів у центри, кабінети планування сім'ї, де пройти треба обстеження, мінімальне, скажімо, можливо, там і додаткові лабораторні обстеження, і отримати поради. Вам
Молоді. Звертаюсь до батьків, особливо до молодих батьків, стосовно того, що саме основне в дитинстві – це народження здорової дитини, яке напряму залежить абсолютно від молоді і від батьків. Тому сама основна річ – це берегти себе, вести здоровий спосіб життя, з повагою ставитись до свого здоров'я і в разі виникнення тих чи інших змін в стані здоров'я не зволікати, а звертатись до лікаря для того, щоб активно вирішити всі необхідні проблеми. Ну і ще хочу додати, що при народженні дитини активно ведуть і спостерігають, доглядають, дають свої рекомендації, надають свої консультації лікарі-неонатологи і лікарі-педіатри, до яких батьки зобов'язані звертатись в силу того, як буде розвиватись дитина. За відповідними наказами Міністерства охорони здоров'я, а вони постійно змінюються, дитину відповідно і спостерігають зразу ж після виписування дитини додому. На перший і другий день після народження, після виписки з пологового будинку, чи то відділення, чи з перинатального центру, додому приходять лікарі і медсестри, дільничі чи то сімейні лікарі, які проводять огляд дитини, які надають в повному обсязі всі необхідні консультації стосовно догляду, стосовно сну, стосовно харчування, стосовно вигодо-, харчування мається на увазі мами, стосовно хар-, вигодовування дитини. І дуже важливий аспект.
Якщо ця здорова дитина вже в нас народилася, це найбільше щастя для родини, для сім'ї і, відповідно, збереження її здоров'я в майбутньому – це є теж один із найбільш важливих аспектів, які потрібно знати мамі, знати родині і звертати увагу на те, щоб дитинка зростала в майбутньому здоровою, щасливою, без будь-яких ускладнень і без е, проблем е, в її житті. Важко переоцінити правильне харчування дитини в перші дні і тижні життя.
І таким харчуванням має бути грудне вигодовування немовляти. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, приблизно один мільйон дитячих життів можна було б зберегти у світі, якщо би всі жінки у світі вигодовували дітей грудним молоком. Тому на даний час в нашій державі працює активно з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року розширена ініціатива, яка спрямована на сім'ю, на дитину, на родину і на збереження правильного харчування, яке є запорукою здоров'я дитини в майбутньому.